Вітаю гостів та підписників каналу. Хто не знайомий зі мною, мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную до перегляду відео таро-прогноз для водоліїв на липень 2024 року. Якщо ви водолій в сонці, в асценденті або в місяці, це відео підходить для вас. Давайте, будь ласка, будемо дивитися, настраюйтесь на себе, водолійчики, задавайте собі запитання, щоб з вами цей розклад максимально резонував. Так, загальна характеристика для вас. Лицар мечів. От ви ніби щось дуже будете хотіти, да? От так я буду, <laughs> як тут на карті, копитами битися об землю, але я доб'юсь до чого, що мені треба. От енергія така насичена, сильна. Карта мечова, ваша стихія повітря, да, яка говорить про те, що ви будете в своїй стихії і, знаєте, ніби Всесвіт вас буде підтримувати. Ну, ви дуже щось будете хотіти. Ви будете прям, знаєте, де вас не будуть пускати, ви будете виламувати ті двері. Дуже активний у вас настрой. Зараз подивимося, як це на вас вплине загалом. Так, що станеться несподіваним для вас? Ой, від чогось треба відмовлятися, да? Карта трансформації, карта смерть. Вона говорить, що час прийшов для чогось, да? Час прийшов рухатися далі. Хватить, відпустіть все, що було. Не повернути те, чого вже немає. І потрібно рухатися далі. Ну, це несподівано для вас станеться. Все-таки якась тут, можна сказати, втрата у вас буде, сум за чимось, можливо, ви будете когось згадувати, можливо, якась у вас річниця по тим, кого вже немає. Да? Можливо, щось таке буде в цьому місяці. Може, це на буденному такому рівні програтися. Не знаю, діти поїхали кудись в табір чи ще кудись, і ви сумуєте. І це несподівано, ви не планували, а вони там захотіли. Да? Ну, це якийсь сум за тим, що уходить. Так, особисте життя для вас, водолії. Особисте життя. Король жезлів. Ох, такий стоїть він пафосний, да? Хоче себе показати, красавчика. Якщо ви мужчина, водолій, у вас можуть бути такі жезлові енергії, вам захочеться себе показувати красиво, там якось ухажувати за дамами, да, і так далі. Ну, взагалі, це жезлова карта, це карта така інтимна, яскрава. Вогник буде, якщо ви в парі знаходитеся. Якщо ви жінка, то біля вас буде такий мужчина яскравий, можливо, ви будете спілкуватися. Це карта стрільців, да? Зі стрільцями, ну, взагалі ще може бути овен, лев.
І стрілець, да, от може з ними будете спілкуватися. Якщо ви самотні, у вас може бути по цій карті багато знайомств, багато спілкування, ви можете обирати, можете вибрати от такого от короля жезлів. Ну, він ніби як запрошував якусь подорож у вас, таку, я би сказала, авантюрну. Ну, енергія така непогана. Давайте її трошки уточнимо, цю карту. Ага, помірність. Ну, спокійно все буде. Спокійно все у вас в парі буде. Хто без пари, да, будуть якісь знайомства, будете обирати. Прям серйозно нічого тут нема в липні місяці. Так, кар'єра, робота, навчання для водоліїв на липень місяць. Ой, четвірка жезлів, всі дороги відкриті, да? Карта відкритих доріг, всі можливості перед вами. Затишно, спокійно. Можливо, до речі, робота з дому. Да? З дому будете працювати віддалено. Взагалі це стабільність в роботі. Хто шукав роботу, дуже гарний шанс у вас знайти в цьому місяці роботу в гарному колективі, можливо, віддалено знову ж таки. Ну, це прогрес, це така стабільність, до якої ви прагнули. Да? От ви там ішли, розвивалися, і зараз цей місяць є можливість перепочити. Ну, може програватися як відпустка, да? Бо тут сім'я. Хто хоче відпустку, гарно все пройде, хто хоче на роботі, теж буде все спокійно. Двійка мечів. Ну, хтось тут знайде роботу в мрії, я би так сказала. Ви несподівано для себе знайдете те, що ви шукали, те, на що ви не розраховували. І от може ця енергія перша лицаря мечів програватися. Що ви от знайшли те, що хотіли, і прям вас уже не зупинити, ви десь мчитесь, вам подобається, вам цікаво, ви прагнете навчатися, ви прагнете все розуміти, все знати, да? Вам дуже все подобається. Так, йдемо далі, щось так кривенько. Як це відіграється у вас на фінансах в липні місяці? Сімка мечів. Ну, це карта такої хитрості, знаєте, ніби ви самі себе хочете обманути і трошки не розумієте, в якій фінансовій ситуації ви знаходитеся. Також може бути, що вас хтось хоче обманути, тому, будь ласка, в липні місяці з фінансами прям обережно, бо немає тут реального розуміння, що відбувається, да? Що тут у вашому житті з вашими фінансами коїться. Трошки є тут обману.
Сімка мечів. Що у нас тут за обман? Ох, диявол. Ну, можуть бути, знаєте, такі імпульсивні покупки, а може бути, що от ви забули, а тут різко треба заплатити там за якийсь кредит. Або ви ризикнете взяти кредит, тому що там щось дуже сильно захотіли. Ну, в принципі, по картам тут би не дуже радилися. Да? По карті диявола там була уточнююча, і вона говорить про те, що трошки попадете в таку кабалу, да? Будете залежні від цього. Ну, тому тільки можу порадити, щоб ви були з фінансами обережні. Основна подія для вас в липні місяці, водолійчики, основна подія. Двійка кубків. З кимось ви помиритесь, з кимось познайомитеся, можливо, зустрінетеся з другом, з подругою з дитинства. Да? Тут діти намальовані, світла енергія, приємна. Ну, тут може це стосуватися особистого життя. Знайомство, примирення, гармонізація стосунків, партнерство. Ось так. З чим ви перейдете в серпень місяць? З чим ви перейдете в серпень місяць? Так, туз жезлів у нас. З бажанням що щось, знаєте, чогось нового. З розумінням того, що там за цими дверима вас щось цікаве чекає. От місяць такий, знаєте, я би сказала, перехідний у вас цей липень місяць. Тут є така деяка стабільність, яку ви хочете нарушити, щоб рухатися далі. Ну і вам таке, ну, під кінець місяця дадуть такі енергії, такі можливості. Да? І по тузу жезлів від вас залежить, звичайно, чи ви відкриєте двері, але мені здається, що ви все-таки наважитеся ці двері відкриєте в щось нове в серпні місяці для вас. Ось так. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. До нових відео, па-па!